Як навернути людину, яка в алкогольній залежності? Куди навернути? Куди навернути? От коли будете знати, куди навернути, тоді я вам розкажу, як навернути. Щоб не пив. <laughs> Знаєте, гірша справа, коли для того, щоб вилікувати запалення горла, ну, наприклад, так, треба купити отакий список, дав мені лікар і каже, то купи, то купи, то купи, то купи. І треба знайти гроші, знайти аптеку, все купити. Так? Щоб лишити пити, не треба таблетки, треба взагалі нічого не робити. Не пити. Скажіть, не? Можна і без грошей, було би бажання. Буде бажання, лишить, не буде бажання, нічого не поможе. Тут не треба напрягатися, не треба грошей. Просто не пити.